Привіт, друзі! Вирішили сьогодні з дитиною приїхати на пляж в Довер. От трошки народ є. Навіть тут кафешки якісь повідкривали. Коли прохолодно, кафешки закриті. От. Посиділи на пляжі, але що тут не подобається, що тут всюди каміння. І дитина не дуже хоче ходити по тому камінню. Тут воно порт, катери стоять. Тут є такий паркінг, як для причал для катерів. Воно каяки чи що там є. Тут ресторан якийсь Белла Віта. А, італійський. Подивимось тут як. Сьогодні у нас така погода гарна. Має бути й дощ, але подивилася, що наче як увечері. Тож ми вирішили приїхати, ризикнути. Не дуже жарко і не холодно, взагалі супер. Прям погода супер. Народ трохи відпочиває. Тут можна так прогулятися, якщо хтось хоче. Ось є бажання. А тут лодок. Катери отут причому маленькі. А воно там великі. Що, сонечко, чого ти не спиш, доця? Да? Ти ж спадки хотіла, манюнче. Да? То бот. Бот, сонечко. Звідси видно замок Доверу, а це білі скелі.
І готелі на березі. Здається, таки буде дощик. Thank you.
That's for you. Okay, that's your latte.
Uh, do you have lids?
Easter?
Ah, thank you.
Sorry, just a minute. I'm
Взяли каву, каву. два сімдесят п'ять латте. Фунти. Дитина спить, тож можна трохи просто погуляти.
Зараз знаходимось біля шопінг-молів. Вирішили заглянути. Тут навіть тут річка навіть протікає, воно тече. От, я думаю, що вона в море стікає, там море. Так, що тут? Марк енд Спенсер. Щось половина закрита. Зараз подивимося, що в них тут є. Зайшли у іграшковий магазин. Дитя воно аж випригує. <laughs> Аж випригує. Що ти побачила? Лінівець, а він там при, прибитий. Скільки тут іграшок. Oh my goodness. Да? М? Доця, в тебе стільки іграшок, я навіть не знаю, на що ми зайшли. Що, а тобі треба? Ні, доця, то не треба. Хай постоїть. Подумаємо, да? <laughs> Що? Цей? Цей? Який? Ой, давай далі подивимось. Там, я думаю, тобі ще багато чого сподобається. А, знаєш, що я хочу подивитися тобі? Пупса якогось. Це такі дуже дитячі. А може і ні? Ого. Отакі у нас є. тридцять три фунти. Книжка така у нас є теж. Книжка двадцять. Столик такий. Скільки столик? п'ятдесят фунтів. Ну да, так він і був, по-моєму.
Зараз, сонечко. Ой, дивися, хто це? Доця. Хто це? А це мультик ми дивимось, Кокомелон. Боже. Ай. Кокомелон. Кокомелон, доця. Пам'ятаєш, що мультик ти дивишся? Ні? Ні, не сподобався. Кокомелон. Скільки він коштує? двадцять фунтів. Боже, скільки тут цих кокомелонів всього. Всяке різне. Воно пазл. Кокомелон. М'який сім фунтів. О, у нас яйця такі є. Такі. Складати їх там треба по кольорам і формам. одинадцять фунтів. О! Пепа Пік, доця. Пепа Пік воно.
Stickers or cards to complete your collection? Join our swap shops every Tuesday and Thursday from three thirty p m to four thirty p m. Swap your extra stickers and cards with fellow collectors in our store. Ask our friendly store team for more details.
М? О Боже, що там таке? Що? Що це таке? Ой. То це у ванну, мабуть, його треба цепляти. Що тобі подобається такий? То він для ванни, доця, то купатися з ним. Да. У нас є дещо для тебе нове для ванни. Треба тільки його розпакувати. Боже, скільки всього, дивися. Да? Дивися, це теж для ванни. Ну, для ванни нам не треба, доця, нам треба щось, щоб ти гралась таке. Воно всяке конструктори чи що це? А, це є це шопінг. Як шопінг зробити. <laughs> Воно круасани там, джуси. одинадцять двадцять п'ять. Ну, то нормально. Воно овочі. Прикол. Стільки всього, боже, для діточок. Воно чайні набори. Тут для хлопчиків. Супер. Он мити посуд і ставить підставка для посуду. А ця доця, ось, о, Пепа Пік, диви. Щас, що тобі таке показати?
Воно з вагончиком, щоб жити там, бачиш? Да, от вони прикріплені, ти не можеш його відірвати, ні, сонечко. З вагончиком. Да? двадцять п'ять фунтів, о боже. Пепа Пік якась дорога вообще. А воно будиночок. Є он великий п'ятдесят фунтів, а маленький шістнадцять. Скільки іграшок, боже. Зайшли в інший магазин, тут дитячий одяг. І не тільки, і дорослий, і дитячий. Подивимося трохи. Ціни нормальні. Вон розпродаж, а то, то з двох п'ятдесяти стартує. Такі літні, воно по чотири фунти. Дитяче. Вісім. І з такими трусиками таке платтячко. Це три-шість місяців. Що там тобі щось сподобалось, доця? Піжама тобі не треба. В тебе є що одягати. Тут чоловіче та хлопчаче. Тож подивимося дівчаче, да? Ми ж дівчатка з тобою. То дівчаче будемо дивитись, давай. А тут хлопчаче, а з цього боку ось для дівчаток. А, то це вже для більш дорослих, я так. А може і ні. А, ну да, воно три-чотири роки. десять фунтів курточка. шість-дев'ять хлопчики. Да, тут з трьох рочків вже. О, тут щось розпродаж якийсь. Це ми зараз на другому поверсі. Боже, тут кондиціонери дуже сильно працюють.
Ми вже трохи, трохи вже купили, ну, пакет. <laughs> Такий, то на п'ятнадцять фунтів там. Зараз тут подивимось одяг на другому поверсі. Добре, візьмемо шапки отакі ще. Такі. Зараз розпродаж вообще за два фунти. Капець, звісно, візьмемо. Що потім їх шукати, да? Хай буде. Ну да, візьмемо, доця, да? Зараз доця буде в цьому ліфті балдеть. Ліфт, воно їде тільки така сама система, а то стіни не їдуть. <laughs> І ми там тільки що піднімались такі перелякані вдвох. Поїдемо зараз вниз. Подорожувати знов. Боже, на вулиці жара, а в, у магазинах такий дубарь. Не знаю, ми роздягнені. Давай. Тут система така, нажимаєш і тримати треба. І треба тримати. Ось що, поїхали. Да, поїхали. <laughs> О! Да, їдемо, доця, бачиш? Вон, диви, диви, пол, пол. Ну, бачиш пол? Підлога. <laughs> Отак. Все, їде тільки у нас підлога. <laughs> Та, доця, приїхали.
Ground floor.
Отже, скупилися трошки. Такі дуже гарні ціни в магазині. Зараз знаходимося в центрі. Починають працювати кафешки різні, магазини, бо вранці так вони не дуже відкриті. А те, що відкрите, то закривається в чотири години. <laughs> А зараз так паби починають працювати, вони відкриваються більш під вечір. Такі у нас дуже... Тут зробили для людей такий освіжувач повітря. <laughs> Водичка бризкає. Дуже гарно. Ну, це центр рахується у Довері. Отакий він. Ну, а тож отак. Зробили.
Щоб люди ходили тут, освіжалися. Але щось ця людина не дуже хоче там освіжатися, ні? <laughs> Ні, то це там грязно. То не, не, не трогай, не трогай. Ні, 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 ну, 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 ну. Ти хочеш почистити все, да? Ти моє золото. Пішли, сонечко. Пішли, вже будемо додому їхати, да? На, доць, що ти за голубем біжиш? За голубкою? Ні? Диви. Тож, друзі, наближаємося до train station у Довер. Поїздка. Чотири чи п'ять зупинок у нас було. Нам коштувало сім фунтів. Мені, скажімо, бо за дитину ми не платимо ще. Тут школа у Довері. Prep school. Провели в Довері весь день. Весь день. Дуже супер. Сподобалося біля моря. Клас. Те, що треба. Можна їхати додому. Тож train station, Dover Priory Station називається. Тут паб навпроти. Ну все. Дякуємо, друзі, що дивилися. І до нових зустрічей. Па-па.